Виконуємо номер 4.40 із підручника Алгебра 8 та номер 4.40 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Доведіть, що значення виразу і наш вираз для всіх допустимих значень змінної є додатним. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Подамо а квадрат відняти 4 у вигляді добутку двох множників. Розкладаємо на множники за допомогою формул скороченого множення. А 2а подамо знаменником 1. Переписали перший дріб. І розкладаємо це а квадрат відняти 2 в квадраті. Отже, маємо а відняти 2 помножити на а додати 2. І 2а знаменником 1. Тепер зведемо наші дроби до спільного знаменника. Найпростіший спільний знаменник буде добуток а відняти 2 на а додати 2. І третій дріб. Додаткові множники для першого дробу це буде різниця а і 2, для другого 1 і для третього наш добуток. Знаходимо нові чисельники. А відняти 2 помножимо на а куб додати 3а. Тут переписали 3а квадрат, відняти 14а, додати 16 і 2а помножимо на добуток різниці а і 2 на суму а і 2. Ну, а тепер наші дроби мають однакові знаменники. Знаменник переписали, а чисельники віднімаємо і додаємо. А відняти 2 помножити на а додати 2. Чисельнику маємо відняти 3а квадрат, відняти, в дужки беремо, віднімаємо многочлен, відняти 14а, додати 16. І тепер додаємо 2а помножити на різницю. Зразу використаємо формулу скороченого множення, це буде а квадрат відняти 4. Ну, а тепер множимо многочлен на многочлен, розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус, і множимо на 2а.
Маємо а в четвертому степені, додати 3а квадрат, відняти 2а куб і відняти 6а. Відняти 3а квадрат, додати 14а, відняти 16 і додати 2а у кубі і відняти 8а. Знаменник переписали. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. 3а квадрат і мінус 3а квадрат взаємознищуються. Мінус 2а куб і 2а куб взаємознищуються. Мінус 6а і мінус 8а – це буде мінус 14а, і 14а взаємознищуються. І ми маємо в чисельнику а в четвертій степені відняти 16. У знаменнику добуток різниці а2 на суму а2. Тепер подамо а в четвертому степені як квадрат а в квадраті, а 4, а 16 як 4 в квадраті. І тепер можемо застосувати формулу різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І іще раз 4 – це 2 в квадраті. І ще раз застосуємо формулу. Отримаємо а відняти 2 помножити на а додати 2, а квадрат додати 4. І в знаменнику а відняти 2 на а додати 2. І тепер скорочуємо. На а відняти 2, на а додати 2. Маємо а квадрат дорівнює 4. Як бачимо, а в квадраті число невід'ємне. Якщо до невід'ємного числа ми додаємо число додатнє, то отримаємо число додатнє, або отримаємо число більше або дорівнює за 4. Отже, для всіх значень а значення виразу є числом додатним. Отже, А 0 може бути, тому більше або дорівнює 4. Отже, значення виразу для всіх допустимих значень змінної А є числом додатним. Номер 4.40 із підручника Алгебра 8 та номер 4.40 з підручника Математика 8 виконано.